Вчора, двадцять дев'ятого липня, на пункт зв'язку сьомої державної пожежно-рятувальної частини о двадцять першій годині сорок вісім хвилин надійшло повідомлення про пожежу. Пожежа сталася в районі вулиці Свободи. Відбувалася пожежа господарчих споруд та гаражів.
Усі гаражі розташовані поруч, тож вогонь і сильний вітер дуже швидко масштабували пожежу.
На місце події було направлено три пожежні автоцистерни сьомої Д П Р Ч, а також в допомогу одну автоцистерну восьмої державної пожежно-рятувальної частини. Для ліквідації даної пожежі також було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу.
Для гасіння знадобилось понад тридцять тонн води.
Безпосередньо даною пожежею було пошкоджено три господарчі споруди, а також сім гаражів. Ну і все майно господарів, яке знаходилося всередині даних гаражів.
Частина гаражів були замкнені, тож рятувальникам довелось зрізати замки та петлі металевих воріт болгаркою, щоб врятувати автівки, які там знаходились.
Врятовано під час даної пожежі було три господарчі споруди, тринадцять гаражів, а також дві легкові машини.
Сума збитків встановлюється, дерев'яні сарайчики згоріли вщент. Через наявність в гаражах легкозаймистих матеріалів вогонь швидко розповсюджувався покрівлями поруч розташованих гаражів. Наступного дня люди виносять обуглені речі, майно, яке не вдалося врятувати. Все це вивозять до найближчих контейнерів сміття.
Дуже велика кількість власників і необхідно підраховувати дані збитки, встановлювати всю інформацію, що пошкоджено, тобто, ну, буде дуже велика сума.
Що стало причиною загорання, наразі встановлюють фахівці. Місцеві мешканці говорять, що тут кілька років тому вже була пожежа. За словами свідків, це навряд чи коротке замикання, адже коли почалась пожежа, світла ще було, а зникло воно, коли полум'я пошкодило електропровід.